Всім привіт! Це я, Барбі. Я зібралась сьогодні на побачення. Мене запросив Кен. Це чудово. Хоча я трошки вагаюсь, може, мені не йти. Ах, хоча ні, він мені дуже подобається. Напевно, я все-таки піду. Дівчатка, привіт! Чим ви там займаєтесь? О, Барбі, а куди це ти зібралась? О, таку сукню одягла. Я йду на побачення. Справді? Хо-хо-хо. І хто ж цей щасливий чоловік, який запросив тебе? Ой, це Кен, лікар Кен. Він такий класний. А-а, чуєш, Челсі, вона йде на побачення. А куди це ви підете? Я не знаю. Кен не сказав. Ну, я не знаю. Буде видно. Ви тут не скучайте без мене, гаразд? Добре, ми не будемо скучати. Ми підемо кататись на велосипеді. О, ні, тільки не це. Це ж чому іще не це? Що нам, сидіти вдома? Ти йдеш гуляти на побачення, а ми маємо сидіти вдома і скучати, так? Ні, ні, я не це мала на увазі. Гуляти можете, але просто я боюсь, щоб ви не попадали, не розбились. Ну, знаєш, Барбі, ми якось тут самі без тебе розберемось. Ми вже великі дівчатка. Давай, іди. Ну, добре, надіюсь, з вами буде все гаразд. Так, і з тобою також. Ну, добре, все, дівчата, я пішла. Ей, Челсі, чого ти там сидиш? Ходи кататися. Не хочу, мені тут цікаво мультики дивитись. Іди сама катайся. Ну, раз так, піду кататися сама. Ой, і де ж та Барбі? Ой, я так хвилююсь. Це моє перше побачення з нею. Раптом воно їй не сподобається, і вона більше не прийде. От, я її чекаю, чекаю, а її все немає. Може, вона взагалі не прийде, а я тут ходжу, як дурень, з квітами. О, здається, йде. Ну, нарешті.
Кен, привіт. Вибач, я трішки спізнилася. Там проблеми з транспортом.
Барбі, яка ти чудова! Заради того, щоб побачити тебе, вартувало так довго чекати.
<laughs> Дякую, Кен. А ти зовсім по-іншому виглядаєш. Мені подобається твій новий вигляд.
Справді? О, тоді я дуже радий. А це як його? Ми що будемо робити? Може, підемо десь погуляємо чи сходимо в якусь кав'ярню? Як? Що би ти хотіла?
Кен, чому ти так хвилюєшся? Не хвилюйся, все буде добре. До речі, ці квіти мені?
Так, звичайно, візьми, а то я якось розгубився і забув.
Дякую. О, вони такі чудові і так гарно пахнуть.
Ти любиш троянди?
Звичайно.
Дуже добре, значить, я вгадав.
Так, троянди дуже милі. Дякую.
То ми що, так і будемо тут стояти? Чи, може, куди-небудь підемо? Ой, Барбі, я коли тебе бачу, перестаю зовсім тверезо мислити. Знаєш що? Я пропоную піти у кав'ярню. Там дуже смачна кава, лате подають з цукерочкою і з побажаннями. Там написано на листочку. Так чудово виглядає.
Напевно, гарно. Ну що ж, гаразд, підемо, я не проти.
Ура!
Може, я візьму тебе під руку?
Мене під руку?
А що, ти проти?
Ні, це чудова думка.
Ну, тоді я візьму.
Гаразд.
Далеко до тієї кав'ярні?
Ні, не зовсім.
Ну, тоді ходімо.
Так, ходімо. Ну як, Барбі, тобі сподобалась кав'ярня і кава, а тістечка?
О, Кен, не хвилюйся, все чудово. Мені дуже сподобалось і кава, і тістечко, і чудова затишна ця кав'ярня. Не хвилюйся, чому ти такий схвильований?
Мабуть, тому, що я вперше на побаченні з такою прекрасною дівчиною, як ти.
Не може бути. Я чомусь впевнена, що за тобою бігало, упадало дуже багато дівчат. Ти такий милий і симпатичний.
Справді, Барбі, я починаю червоніти. Не говори такого. Я просто якось досі не мав навіть часу ходити на побачення.
Справді? Як таке можливо?
Ну, я багато вчився, потім почав працювати. Хотілося бути найкращим, найбільше знати.
О, який ти молодець! Я також багато вчилася і також працюю, але я вважаю, що особисте життя також повинно бути.
Я так і думав, у тебе, напевно, купа залицяльників. Ходять за тобою всі, ти з ними на побачення бігаєш.
О, стоп, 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 Кен. Якщо ти вже тепер починаєш мене ревнувати, тоді ти робиш це даремно.
Ні, Барбі, я не буду тебе ревнувати, але скажи, у тебе багато хлопців. Ти дуже часто ходиш на побачення.
Кен, давай не будемо виясняти, у кого яке було минуле. Ми почнемо наше життя з нашого побачення разом, зараз і сьогодні, а що було в минулому, те й було. Ну, як тобі моя пропозиція?
Знаєш, Барбі, ти абсолютно права. Ти правильно і дуже розумно це говориш. Це я щось сьогодні несу всякі нісенітниці. Напевно, тому, що ти так на мене впливаєш.
Я на тебе погано впливаю?
Навпаки, ти на мене впливаєш дуже добре. Я такий задоволений, що ти пішла зі мною на побачення.
Ну, добре, я теж дуже рада. І тут дуже гарно. Поговоримо іще?
Звичайно, може тобі ще щось замовити?
Ні-ні, я вже нічого не хочу. Розкажи щось про себе.
Ну, що розказувати? Нічого особливого. Такий я є, який є.
<laughs> Дуже змістовна розповідь. Ах, така гарна сьогодні погода, а я повинна гуляти одна. Всі мої подружки гуляють з кавалерами, а мені щось зовсім не везе останнім часом. Ой, о, там якась кав'ярня. Я ще там не була. Піду подивлюсь. Може, там буде який-небудь самотній хлопець, і мені вдасться з ним познайомитися. Це було просто прекрасно. Набридло, набридло, набридло гуляти вічно одній. Піду подивлюся. Ви тільки погляньте, хто тут сидить. Ця кривляка Барбі і Кен.
Мені ні разу не вдалося витягнути його на побачення, а вона тільки недавно прийшла на роботу і прошу. Вони вже в кав'ярні сидять, кавусю п'ють, так мило бесідують. Яка гидота! Ну чому цим клятим блондинкам завжди везе? Може, мені перемалюватись в блондинку і бути такою собі ой-ой-ой. Хоча ні, я так не зможу. Що би мені зробити? Як би це Кена віднадити від цієї Барбі? О, може мені підійти і зіпсути їм побачення? Ха-ха-ха. Як це зробити? Зараз я так і зроблю. Побачимо, якщо вона розізлиться, він зрозуміє, що вона злюка, а я класненька, я така миленька, і далі будемо бачити. Ну, я йду. О, Кен, Барбі, як добре, що я вас зустріла. Привіт, привіт. Я думаю, ви раді мене бачити, правда?
Ні, Ракель, я не сподівався тебе тут побачити. Чого тобі треба?
Як чого? Я гуляла, гуляла, випадково зайшла в цю кав'ярню, побачила своїх любих друзів і вирішила приєднатися. Вам, напевно, вдвох тут дуже-дуже скучно.
Ні, нам зовсім не скучно. Ракель.
Барбі, а ти як думаєш, ти рада, що мене побачила? Ну, Ракель, так, звичайно. Тоді посунься, я також присяду. Хочеться кави, а одній мені самотньо. Давай, посувайся. Ну, гаразд. Тут таке миле і затишне місце. Мені тут дуже подобається. А тобі, Барбі? Ракель, мені також дуже подобається, але ти сіла на мою сумочку. Дай мені її, будь ласка. Ой, забирай, забирай. Вибач, я не замітила. Дякую, що віддала. Барбі, ти що, сердишся на мене із-за якоїсь сумочки? Ну що ти? Ні, я не серджуся. Просто в мене там були сонячні окуляри, здається, ти їх роздушила. І що? Тебе це дуже розізлило? Ану, ану, скажи і покажи, як ти сердишся. Та ні, Ракель, я не серджусь. Вони вже були старі, і я давно хотіла купити собі нові. А тепер так і зроблю.
Ти не розсердилась?
Ні, що ти?
Ей, офіціант, принесіть мені також кави.
Послухай, Ракель, ми уже йдемо, правда, Барбі?
Ну, я не знаю, якось незручно, Ракель тільки підійшла.
Так, я тільки підійшла, а ви вже тікаєте. Посидіть ще трошки, порозмовляйте зі мною, щоб мені не було самотньо. Ракель, твоя самотність – це твої проблеми, а ми вже підемо. Барбі, ходімо погуляємо.
Ой, Барбі, яке в тебе плаття, таке все сяюче, ти його сама шила? Так, Ракель, уяви собі.
Не може бути, я пожартувала.
А я ні.
Ти вмієш шити, Барбі?
Звичайно, я дуже люблю шити і моделювати нові сукенки.
Ой-ой-ой, яка я вся розумниця. Так, Ракель, може, досить. Здається, ти мене починаєш злити. Тебе, Кен? Ну що ти? А от Барбі не злиться, дуже дивно. Барбі надто добра і вихована. А ти?
А я що?
А ти, Ракель, щось дуже вже набридлива.
Перестань, Кен, що ти дурниці говориш. Ти тільки подумай, ми з тобою працюємо вже декілька років, і ти ні разу не запрошував мене до кав'ярні, а її запросив, тільки вона появилась на роботі. Хіба так чесно?
Ракель, вибач, але я працював на роботі, а не...
А вона що робила? Не танцювала? Працювала чи танцювала? Ха-ха-ха. Ракель, я думаю, що ми краще підемо, а ти пий свою каву сама.
Ти розізлилася?
Ні, мені просто тут набридло. Ходімо, Кен.
Ходімо.
І чого це ви так швидко втікаєте? Хіба так виховано робити? Вибач, Ракель, але ми вже тут давно сидимо і вже все з'їли і випили, а тепер хочемо погуляти на свіжому повітрі. Так, Кен?
Так, Барбі.
Так що ми пішли. Бувай. Бувай.
От кривляка. У мені зовсім не вийшло розізлити Кена.
О, ви тільки гляньте, вона забула на столі квіточки. Він їй ще й квіточки приніс. А мені вже так давно ніхто не дарував квіти.
Ну й добре, що забула. Тепер вони будуть мої.
Які милі трояндочки.
Ну нічого, я тепер буду йти і всім зустрічним казати, що мені їх подарували. <laughs> Хоч якусь вигоду отримала.
Ой, ти знаєш, ця Ракель інколи мене так бісить, що мені хочеться вигнати її з роботи.
Не треба, Кен. Вона ж не винна, що у неї такий не дуже добрий характер, але вона, мені здається, непогана дівчина. Можливо, просто трішечки самотня. І, здається, ти їй подобаєшся.
Ну і що? Зате вона мені не подобається. Я що, повинен терпіти її вибрики постійні?
Ну, я не знаю. Мені здається, що вона непогана. А якщо ти її звільниш, вона стане ще гірша.
Ти думаєш?
Так, не треба людину виганяти з роботи без причини, тільки тому, що вона тобі не дуже подобається. Це жорстоко, по-моєму.
Ой, Барбі, ти така добра.
Та перестань, я така, яка є.
Ні-ні, ти дуже добра, і ти мені дуже подобаєшся.
Гаразд, Кен, йдемо, гуляємо, будемо говорити про щось інше, крім Ракель. Ой, ти глянь, хто це катається по вулиці?
Якась малявка.
Це моя сестра. Що вона тут робить? Чому вона їздить по вулиці? Ну, я їй зараз дам. Стейсі, чому ти тут катаєшся? Тут небезпечно. Я тобі казала, що ти можеш кататися тільки біля дому. А, Барбі, а я хотіла побачити твого кавалера.
Тільки із-за цього ти їздиш по вулицях міста? Я то з тобою дома розберуся. Повертайся їй додому, негайно.
Ну, добре, добре, Барбі, уже їду. Чого ти сваришся? Подумаєш, старша сестра. Їду я уже їду. Обережно, Стейсі! О Боже, Стейсі, ти жива! Стейсі, Стейсі, скажи хоч слово, сестричка люба. Я жива, тільки мені дуже боляче.
Звичайно, звичайно, тобі боляче. Боже, скільки крові. А, що робити, що робити? Барбі, Барбі, перестань кричати. Я вже викликав швидку. Вони вже їдуть. Все буде добре, не хвилюйся.
Швидку, справді, справді, треба швидку. Стейсі, не рухайся, не рухайся. Зараз приїде швидка, лікар в лікарню завезе тебе, тебе вилікують, з тобою все буде гаразд. Перестань стільки кричати. У мене вже вуха болять від твого крику.
Від мого крику, а від падіння. Боже, скільки крові, я зараз зомлію сама. Мені погано.
Барбі, що з тобою? Чому ти зомліла?
Тоже мені лікарка називається, сама зомліла біля мене.
Стейсі, з тобою все гаразд.
Здається, тільки боляче дуже.
А твоя сестра справді зомліла. Добре, що зараз приїде швидка і забере вас обох.
Чудово, я просто в захваті.
Ну що ж, он вже їде. Я чую її звук. Барбі, Барбі, отямся. Що тут у вас? Двоє постраждалих? Ні, дівчинка он постраждала, а її сестра просто зомліла. А, все ясно. Ну що ж, грузимо машину і поїхали. Так, докторе.
О Боже, Кен, мені так соромно, що я зомліла, як якась школярка.
Нічого страшного, Барбі, бо так буває. Нервове напруження, стрес, це ж твоя сестра, тому ти так налякалась, от і зомліла. Нічого страшного.
Ну як нічого страшного? Я ж все-таки лікар, я повинна була подати їй першу допомогу, а я взяла і зомліла.
Заспокійся, будь ласка, з кожним може таке статися. Нічого страшного, я тебе запевняю. Ой, мені так незручно. Ні, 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 все добре, не хвилюйся. Що я так довго? Чому так довго операційні? Напевно, у неї складний перелом. О, ні, спокійно, тільки знову не зомлій.
Ні, ні, я постараюся, я не буду мліти. Кен, я тобі так вдячна за допомогу і за підтримку, що б я без тебе робила. Ох.
Барбі, ти сама чудова дівчина, яку я коли-небудь зустрічав. Ти добра, розумна, чутлива. Все буде добре, Барбі, не хвилюйся.
Дякую, Кен, мені дуже потрібна твоя підтримка.
О, здається, вже лікар іде.
Де?
Он.
Бачу. Ну як вона, лікарю?
З неї все буде гаразд, не хвилюйтеся. Це ваша сестра?
Так, це моя молодша сестричка. Що з нею?
Ну, здається, у неї струс мозку, а також розбила сильно руку. Прийшлось накласти на неї гіпс. Ну і ногу пошкодила. Ми також її перемотали. Не хвилюйтеся, пару днів полежить в лікарні і все буде нормально.
А можна нам до неї?
Заходьте, звичайно. Прошу.
Ходімо, ти підеш зі мною?
Так, пішли.
Добре, дякую. Стейсі, Люба, як ти себе почуваєш?
Нічого, Барбі,
Не хвилюйся, жити буду. Боже мій, як ти мене налякала.
Я думала, що ти розбилася насмерть. Господи, у мене мало серце не зупинилося від жаху.
Та я вже зрозуміла. Казав лікар, що ти зомліла біля мене.
Так, це від страху за тебе, люба сестричко. Навіщо ти таке робиш? Навіщо ти їздиш по дорозі? Хіба ти не знаєш, що це дуже небезпечно?
Знаю, я знаю. І я за це вже покарана. Не свари мене. Мені й так погано і боляче.
Так, бідна моя дівчинка, мені дуже тебе шкода. Але пообіцяй мені, будь ласка, що ти більше ніколи не будеш кататися по дорозі. Обіцяй негайно, а то я скажу, щоб тебе тут тримали довго й нудно, поки ти це сама не зрозумієш.
Я вже все зрозуміла, сестричко, чесне слово, я більше ніколи так не буду.
Ну, добре, добре, я тобі вірю.
Я довго тут буду у лікарні.
Мабуть, будеш якийсь час.
Ха, здорово.
Ти радієш?
Ну так, не треба буде ходити в школу, уроки вчити і писати. У мене ж зломана права рука.
Ну, писати тобі, напевно, довго не доведеться, а от уроки вчити ти все-таки будеш.
Як?
Голова у тебе ж не зломана.
Лікар казав, здається, у мене струс мозку.
Ну, нічого, він пройде, і уроки вчити все одно доведеться.
Ой, це ж так несправедливо.
Несправедливо це те, що ти неправильно катаєшся. Оце несправедливо. Добре, що ти ще хоч жива залишилась.
Ну так, це звичайно так.
Ну що ж, я піду додому, а ти відпочивай. Сказали, що ти зараз будеш довго спати.
Так, у мене вже очі злипаються.
Добраніч, моя люба сестричко, і виздоровлюй швидше.
Добре, давай, папа. Папа, я пішла, прийду до тебе завтра. Гаразд.
Ну як вона, Барбі? Ось, візьми твою торбинку, ти забула. О, дякую, Кен, дякую. Чому ти не зайшов? Не хотів вам заважати. Ми ж з нею ще не знайомі. Ти забула? А, так, звичайно, я розумію, ти такий тактовний. Дякую тобі за допомогу і підтримку. Ти йдеш додому? Так, їй вже вкололи заспокійливе, і вона буде спати усю ніч.
Вона погано себе почуває. Ну, як тобі сказати? Каже, що все болить, звичайно. Хоча, <laughs> як усі діти, вона радіє, що не треба буде ходити до школи і вчити уроки. Ну, звичайно, ми теж такі колись були. Ну, мабуть, треба йти додому. У мене дома ще дві сестри. Вони також хвилюються, мабуть, де це так довго немає їх сестрички і мене. Мабуть. Я тебе проведу, ти не проти? Ну, добре, але лише тільки додому. Гаразд, пішли. Дякую тобі, Кен. Та нічого, Барбі. Ну ось, Кен, ми й прийшли. Ось тут я живу. Дальше не ходи, будь ласка. Я повинна сама розказати сестричкам про те, що сталося з Телсі. Все буде добре, Барбі, не хвилюйся, лікар же сказав. Нічого страшного не сталося, на щастя. Так, я теж рада, що на щастя нічого серйозного. Дякую тобі, Кен, наше побачення пройшло не дуже добре. Але, надіюсь, воно буде не останнє. Я теж надіюсь. Ну що ж, зараз будемо прощатися. Можна я тебе хоча б поцілую? На першому побаченні це занадто. Ну, хоча б в щічку, Барбі. Ну, добре, в щічку можна. Тоді до зустрічі. Так, Кен, бувай. І дякую тобі за все. Нема за що, Барбі. Привіт, дівчатка. У мене погані новини. Мабуть, я краще присяду.
Що трапилось, Барбі? У тебе погано пройшло побачення?
Звідки ти знаєш про побачення?
Як звідки? Мені сказала Челсі. До речі, а де Стейсі?
Новина погана якраз відноситься до Стейсі.
Правда? А що з нею сталося?
Вона була дуже нечемною дівчинкою.
Що вона наробила?
Вона каталася по дорозі на велосипеді, і її збила машина. А, жах! Вона жива? Так, звичайно, вона жива, але вона в лікарні. У неї зломана рука, побита нога, здається, навіть струс мозку.
О, їй, напевно, дуже погано.
Так, їй дуже погано, і вона залишиться у лікарні на декілька днів.
Ого, напевно, це дуже-дуже ж погано. Коли ми підемо до неї в лікарню? В лікарню ми підемо завтра. Сьогодні вона вже спить. Їй зробили заспокійливий укол. Бідна наша Стейсі. Бідна? Вона сама усьому винна. Я така сердита на неї. Але мені її все одно дуже шкода. Мені теж її шкода. Надіюсь, вона більше не буде їздити по дорозі на велосипеді. Звичайно, що ні. Як їй буде все боліти, вона запам'ятає цю поїздку надовго. Це точно. А як твоє побачення пройшло? Побачення? Та так непогано. Правда, прийшла там одна така Ракель і майже нам усе зіпсула. А потім Стейсі попала під машину. І я зомліла біля неї, бо було купа крові. Ой, напевно, краще йти вже спати. Дуже важкий день видався у мене сьогодні. А ви чому не лягаєте спати? Ми тебе чекали і хвилювалися за Стейсі. Ну, добре, тепер уже все владналося. Пора усім лягати спати. І вам, друзі, напевно, теж пора спати. Якщо у вас вечір, звичайно. Ой, важкий сьогодні був день, хоча спочатку він був досить цікавим. Ну що ж, будемо з вами прощатися, побачимось у наступних серіях. А сьогодні всім па-па. На добраніч!